Сьогодні українська гривня відзначає своє дев'ятнадцятиріччя. Наразі наша валюта не є стабільною. Що потрібно для стабільності гривні? Про це сьогодні цікавимось у рівнян.
Ну, перш за все, щоб працювала економіка країни, щоб ре- реанімувати заводи, які ще не розікрали, не порозтягали, створювати, створювати нові робочі місця.
Відповідь проста: розвиток економіки. Звідси що витікає? Підходи до розвитку її сьогодні вкрай невірні. Тіньові схеми, банда, яку треба міняти. Десь так.
Напевно, стабільна влада. Щоб гривня була стабільною, повинна бути стабільна влада. Якщо стабільності немає в країні, то які може, яка може бути річ про стабільність у валюті?
Економіка. Саме перше, що ще? Щоб люди працювали, щоб були всі задіяні. Що ще було? Щоб мир був. Саме перше мир.
Ну, для стабільності гривні треба, щоб, щоб війна закінчилася.
Для стабільності гривні в нашій країні, знаєте, що потрібно? Щоб був хазяїн, щоб була відповідальність. Коли буде від... хтось відповідати, тоді буде стабільність.